Бережи українське, носи вишиванку.
Бережу українське, ношу вишиванку.
Вишиванка – родинний оберіг від роду й до роду.
У вишиванці закодована сила предків. Одягни вишиванку, зігрій душу Україні.
Вишиванка – це код нації, написаний без слів.
Вишиванка – це наша культурна спадщина.
Вишиванка – це не мода, це спадок поколінь.
Вишиванка – це мелодія ниток, що розповідає історію нашого роду.
Вишиванка – це молитва, вишита хрестиком.
Вишиванка – це символ краси, що йде від серця і торкається душі.
Вишиванка – це не просто одяг, це символ нашої єдності.
Вишиванка – візерунок нашої душі.
Вишиванка – це наша тиша, що говорить голосніше за слова.
Вишиванка – символ України.
Вишиванка – це зв'язок з рідною землею та її багатою історією.